Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами зробимо ось такі веселі фрукти в техніці оригамі. Для того, щоб їх зробити, вам знадобиться кольоровий папір. Я взяла ось такі 4 кольори: жовтий для грушки, червоний для яблука, зелений на листочки і отакий помаранчевий, або можна взяти коричневий, для того, щоб зробити нашій грушці ось таку гілочку. Ще знадобиться клей, олівець, лінійка та кілька фломастерів для того, щоб зробити фруктам ось такі цікаві личка, як це зробила я. Ну що, починаємо! Пропоную спочатку зробити яблучко. І для того, щоб його зробити, потрібно покласти перед собою аркуш. Я заздалегідь з великого аркушу вирізала квадрат розміром 15 на 15. Перш за все, нам потрібно цей квадратик скласти куточком до куточка. Далі розкриваємо, кладемо ось таким чином. І тепер, будьте уважні, ми будемо складати куточки, але не до серединки, а трошки ніби переходячи через оцю центральну лінію. Подивіться, ось так я перший складаю куточок. І ось цей також я накладаю, дивлюся по цьому вже куточку, орієнтуючись, і загинаю вже в цей бік. Далі загортаємо ось цей верхній куточок. Ось так. І тепер ось цей довгий куточок ми будемо підіймати вгору. Я ось так беру і завертаю. Хвостик ось так повинен виступати. І проводжу лінію. Далі, для того, щоб наше яблучко стало більш круглим, ми будемо потрошку завертати ось ці куточки, які у нас гострі. Ось так, з цього боку теж. Зовсім трошки. Цей куточок теж. Цей. Так. Далі оцей наш найдовший кінчик теж трошки завернемо. Ось так. Ніби закручуємо.
Отже, перевертаємо і бачимо, що наше яблучко вже майже готове. Давайте зробимо йому листочок. Для цього я візьму зелений папір і ножиці. Для листочка нам знадобиться зовсім невеличкий шматочок, тому я обережно, тримаючи однією рукою з одного боку, іншою ріжу і відрізаю ось такий шматочок. Складаю його навпіл, повертаю лінію загину ось так. Далі беремо олівець і малюємо половинку нашого листочка. Вирізаємо, розкриваємо ось такий листочок. Далі промазуємо ось тут кінчик клеєм і ми ось так будемо приклеювати. Ось так. І тепер нашому яблучку залишилося лише додати гарненьке личко. Я беру чорний фломастер, щоб було добре видно, і малюю ось такі очі. Можна додати носика і посмішку. Ось таке гарненьке яблучко вийшло. А тепер ми зробимо з вами грушку. Для того, щоб зробити грушку, ми з вами візьмемо теж квадратик, але трошки менше, розмірами 10 на 10 см. Кладемо перед собою і спочатку будемо складати його навпіл. Ось так. Розкриваємо і нижню частинку теж складаємо з верхньою. Ось так. Розкриваємо. І далі нам потрібно три куточки з цих чотирьох завернути ось так до центру. У нас з вами виходить такий ніби невеличкий конвертик. Тепер нам потрібно ось ці нижні куточки ще раз загорнути до десь центру від цієї лінії, до половинки. Ось так. А далі, для того, щоб зробити все точно, нам знов знадобиться лінійка. Ми прикладаємо її від цього куточка і робимо позначку десь на відстані 1,5 см. 1 і ще половинка. Ставлю крапочку. І з цього боку теж.
Ось так. Далі завертаємо цей верхній куточок зовсім трішки, от таким чином. І тепер знов за допомогою лінійки проводимо лінію від цього куточка до крапочки, яку ми вже з вами поставили. З цього боку також. Можна залишити ось так лінійку, щоб було зручніше нам цей куточок тепер завернути по лінії, яку ми провели. Ось так. І з цього боку також. Перевертаємо і вже бачимо смачненьку, симпатичну грушку. Тепер ми з вами зробимо для неї гілочку і листочок. Візьмемо невеличкі шматочки коричневого або помаранчевого кольору, ножиці. Я обережно відрізаю десь отаку невеличку смужечку. Далі ми її будемо згинати, завертати ось таким чином, починаючи з куточка, ось так, і йдемо потрошку завертаючи вгору. Ось так, ще. І так до самого кінця. Ось цей кінчик краще промазати клеєм. І тепер нижню частинку також промазуємо і вже приклеїмо до грушки. Залишилось лише додати листочок, а листочок ми вже з вами вміємо робити. Розкриваємо, промазуємо нижню частинку клеєм і приклеїмо до гілочки, добре притискаючи. Ось така грушка в нас готова. Беремо фломастер або олівець і малюємо веселе обличчя. Ось які симпатичні, а головне смачненькі фруктики ми сьогодні з вами зробили.